Зупинись, будь ласка, давай разом зробимо рухунку для очей. Вимкни звук, аби очі відпочили від екрану. Наступну хвилину вирівняй спину, міцно заплющу очі і тримай. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер широко відкрий їх. Молодець. Швидко кліпай очима. Один, два, три, чотири, п'ять. Продовжуй легко кліпати очима. Один, два. три. 3. Зараз із максимальною амплітудою дивись вгору, вниз. Вгору, вниз, вгору, вниз. Молодець. Очима малюй коло за годинниковою стрілкою. Один, два, три. І в зворотньому напрямку. Один, два, три. Ще раз за годинниковою стрілкою. Один, два, три. І назад. Один, два, три. Малюй поглядом квадрат в одну сторону. Один, 2, 3, 4. І назад. Один, 2, 3, 4. Тепер малюй очима вісімку. Один, 2, 3, 4. Тепер закрий очі і уяви приємну картинку. Вдих, видих. Прикрий долонями очі. Вдих, видих. Вдих, видих. Ти. Неймовірний.